Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 4 квітня 2025 року. І ми знову в ефірі можемо читати Слово Боже і проповідувати Євангеліє. Я вірю, що Господь благословить нас сьогодні. Сьогодні я сам, тому що мої сини на молодіжній церкві зараз, на молитовному зібранні. Вони моляться і за Україну, за зростання церкви, за те, щоб скоріше завершилася війна. І я вірю, знаєте, тоді, коли молодь збирається і молиться, Бог дуже на це приглядає, дивиться на них. Тож благословляємо сьогодні нашу молодь, яка збирається в церкві і буде молитися ночі. Вони там будуть читати і готуватись для пасхального служіння. Тож благословимо їх сьогодні. І цей час, коли Бог буде промовляти до нас, ми будемо робити вечерю Господню. Помолимось, друзі, щоб цей час був благословений. Зараз я подивлюсь, що ми зараз в ефірі, чи ні. Так, ну, будь ласочка, почекайте. Подивлюсь, щоб воно все працювало. Так, так, працює. Добре. Буду бачити. Дуже важливо, щоб були помічники, які можуть допомагати, але сьогодні сам. Тож, давайте помолимось і благословимо цей час. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за Твою любов і милість. Я благословляю моїх братів і сестер, які зібрались зараз в ефірі для того, щоб чути Слово Боже. І сьогодні я прошу Тебе, промовляй до нас. Хай святе Слово торкається нашого серця і зцілює нас. Ми любимо Тебе, ми даємо Тобі всю славу і честь, Господь. Ми любимо Твоє Слово, Господь. Ми любимо збиратися, щоб читати, молитися один за одного. Господь, будь з нами. Ти тут, серед нас. Там, де нас двоє чи троє зібрались в ім'я Твоє, Ти назавжди з нами. Я дякую Тобі, Господь, що Ти зцілив мене, бо зцілюєш і сьогодні всіх моїх братів і сестер. Хай сьогоднішній вечір буде наповнений Твоєю силою, Господь. Ти на першому місці для мене в моєму житті, і Тобі слава навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Тож, брати і сестри, ми продовжуємо вивчення теми Слова Божого, ставимо це на перше місце, тому що, знаєте, коли ми приділяємо Богу свою увагу, свій час, свої гроші, своє служіння, свої справи, то Він завжди забезпечує і благословляє. Я це на протязі всього свого життя бачу, як Бог благословляє мене. Тож сьогодні продовжуємо вивчати Євангеліє Івана. Сьогодні було ранкове сповідання, і це записано в Євангелії Івана, перший розділ, 14 вірш. А я сьогодні взяв 14, 15, 16 і 17. Чотири вірша. Тож відкрийте, будь ласочка, Євангеліє Івана, перший розділ, 14 по 17 вірші. І прочитаємо. Слово стало людиною і оселилось серед нас. Ми побачили його божественну велич, велич єдиного Сина, Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. Іван свідчить про нього, проголошуючи: це саме той, про кого я казав, той, хто йде за мною, величніший за мене, бо він був і до мене. Від повноти його правди і благодаті ми прийняли одну благодать за іншою, бо закон був нам даний через Мойсея, але благодать і правда прийшли через Христа. Тож таке слово сьогодні, і ми зранку з дітьми робили вечерю і трошки спілкувались, сказали про те, як слово стало плоттю. І ми згадали Марію, яка побачила ангела своїми власними очима, і вона злякалась. Ангел їй каже: не бійся, ти благословенна і прийняла благодать від Бога, і у мене є до тебе повідомлення. Вона почула, що Бог хоче стати людиною через її плід, і що вона завагітнює. І ви знаєте, вона запитала у ангела, а як це можливо без чоловіка, як це можливо? І ви знаєте, ангел сказав, що сила Всевишнього Бога, Дух Святий найде на тебе, ти народиш дитину, ти завагітнюєш, народиш дитину, даш їй ім'я Ісус. Ви знаєте, вона сказала, хай буде мені по твоєму слову. І ви знаєте, так все і здійснилося. Я, як віруюча людина, вірю в це повністю, всім своїм серцем. Не маю сумнівів, що так і було. І народився на цю землю Бог.
Бог втілився в людське тіло. Він Бог, який створив Всесвіт. Друзі, йому все можливо. Тож він став людиною для цього світу. І про нього дуже багато було пророцтв. Сам Бог давав пророцтва всім пророкам, які записали Старий Заповіт і в Новому Заповіті Іван Хреститель, вони свідчили про Христа, що прийде ця особа, і його ім'я буде з нами Бог. Уявіть собі, Ісуса називали з нами Бог. Тож в тілі людському був Бог. І сьогодні, брати і сестри, це дуже важливе откровіння, що Бог живе в нашому тілі. Зараз Дух Святий живе в нашому тілі. Ми поєднані один з одним в тілі Ісуса Христа. І головою церкви є Ісус. Так Ісус сказав: я створю церкву свою. І ворота ада, двері ада її не здолають. І я хочу, щоб ми з вами дійсно були пов'язані в одному тілі Ісуса Христа, щоб перемагати. Ворог завжди бажає дати сумніви, дати якісь хвороби, якісь проблеми. А ми з вами перемагаємо силою Божою. Тож хочу, щоб всі ви були, знаєте, наповнені Духом Святим сьогодні, щоб Дух Святий зцілив вас, дав вам силу, дав вам помазання, помазання того, щоб прийняти Слово Бога. Дуже важливо, як і Марія прийняла це Слово, і Слово стало плоттю, стало людиною, оселилось серед нас, щоб так стало і в вашому житті, щоб слово про зцілення оселилось в вашому тілі, слово забезпечення оселилось, слово мудрості, щоб мудрими були. Тож все це через прийняття Божественного Слова. Друзі, це важливо. І далі, 15-й вірш. Іоанн свідчить про нього, проголошує, це саме той, про кого я казав. Той, хто йде за мною, величніший за мене, бо він був і до мене. Друзі, Іван, він двоюродний брат Ісуса Христа, він народився на півроку раніше, ніж Ісус. І він прийняв від Бога це откровіння про те, що він буде свідчити про Месію, який прийде, який охреститься, і він буде агнцем Божим, який візьме на себе гріхи всього світу. Іван про це проповідував. Ісус зазначив, що Іван найвеличніший пророк, який був, але він сказав, найменший в Царстві Божому більший.
аніж пророк Іван. Хоч Ісус дав величну оцінку для Івана, але він все ж таки підкреслив, маленький в Царстві Божому величніший за Івана. Тож, дорогі брати і сестри, Ісус сказав про нас з вами, тому що ми народились від Бога, так само, як народився Ісус. Хочу ще зазначити про Івана Хрестителя. Він також народився тільки завдяки Богу, тому що коли батько і мама Івана Хрестителя, вони були благочестиві, вони служили Богові. І одного разу, коли батько Івана Захарія служив в храмі, тримав це служіння в святому святих, знаєте, до нього теж прийшов ангел і сказав, що у тебе народиться дитина. А вони вже були в літах люди, літні люди. І він усумнівся, не повірив в це слово. І тоді ангел каже, все ж таки це здійсниться, але ти будеш мовчати і не зможеш розмовляти. І він став немий, аж доки не народився Іван Хреститель. Тож, знаєте, дива є, Бог робить дива, і Він дає назначення кожному. Тож ми з вами були народжені від Бога, і у нас є своє призначення на цій землі. Ми повинні зробити свою частку на цій землі. Ми, як діти Божі, повинні прийняти призначення від Бога. З самого дитинства Бог мені казав через моїх рідних, мого батька, мою маму, що я буду проповідником, що я буду пастором, буду служити в церкві, що вони мене народили для цього завдання. В дитинстві я це, якось і не вірив, але коли Бог з'явився мені особисто і сказав про моє служіння, я прийняв це і сказав: так, Господь, буду слухняний тобі, буду служити тобі. І ось на протязі вже 33 років я служу пастором церкві Дім молитви для всіх народів і завжди проповідую про Ісуса Христа. За все своє служіння бачив безліч чудес Божих. Багато людей, які були спасені, були зцілені через силу Божого Слова. Тож хочу, щоб і сьогодні кожен з нас щось отримав. 16-й вірш про це і каже: від повноти його правди, його праведності, Його правди і благодаті ми прийняли одну благодать за іншою. Благодать за благодаттю приходить, коли ми приймаємо повноту нашого Господа. Знаєте, можна прийняти трошки, а можна всю повноту прийняти. Прийняти просто вірою те, що я став дитиною Божою. І жити, продовжувати жити своїм життям. Нічого не роблячи для Бога, для людей, просто живучи таким чином, як дитина Божа. Знаєте, я розумію, що це просто життя, яке марно витрачене, тому що Бог хоче, щоб ми, знаєте, попрацювали для Нього, щоб ми дійсно принесли багато плодів. Ісус так каже, що дерево пізнається по плодах. І я вважаю, що кожен із вас хотів би мати такий сад, який приносить добрі плоди, щоб це радувало і давало натхнення, щастя, те, що ви насадили в своєму саді, щоб воно приносило вам задоволення, приємні смаки. Так чи ні? Тож і ми, друзі, ми як дерева, які насаджені Богом, ми створені Богом для того, щоб приносити плоди. І ми приймаємо від Бога благодать за благодаттю. Як дерева приймають дощ і сонце, і вони приймають це як благословіння, і потім приносять плоди, так і ми з вами приймаємо благодать за благодаттю від Божої повноти. Ми приймаємо откровіння, приймаємо Слово Боже, приймаємо молитви. І що це діє в нашому житті? Що це робить? Це зцілює нас. Це дає нам натхнення служити ще більше Богу. І Іван, Богослов, Іван Євангелист, він каже, закон був даний через Мойсея, але благодать і правда прийшли через Христа. Дуже важливо зрозуміти. Закон прийшов через Мойсея. Мойсей прийняв від Бога закон, який пов'язав людей під владу прокляття, під владу покори. Якщо людина слухається Слова Божого, виконує, вона буде благословенна. А якщо не виконує, то вона під прокляттям. А Ісус приніс новий закон, закон любові. Він каже, нову заповідь даю вам.
Ісус змінив всі наслідки старого заповіту. Иисус Христос – це кінець закону, щоб ми це зрозуміли. Бог вже не вважає нас винними. Через жертву Ісуса Христа ми помилувані, ми маємо виправдання через жертву Ісуса Христа. Завдяки Ісусу ми прийняли праведність і благодать. І ось тепер саме важливе откровіння, яке поставить все на свої міста, що таке благодать. Благодать – це Божа присутність в нашому житті. Коли я приймаю благодать, я приймаю Його присутність, я приймаю Його особистість, я знаходжусь в Його присутності. Друзі, це найважливіше – відчувати Бога, відчувати в своєму серці, розуміти, що Він тебе бачить, Він тебе окружає, Він навкруги тебе, Він торкається твого серця, Він чує твої молитви. Ще що важливіше може бути, Він чує, Він торкається, Він благословляє, Він дає все необхідне. І це і є благодать, і Його правда. Він пообіцяв, що всі обітниці, які Він дав нам, вони виповнюються чи здійснюються, тому що ми віримо. Віра – це інструмент, щоб прийняти це. Тож, якщо ви готові прийняти вірою Його присутність, Його праведність, а праведність – це вбрання, праведність – це одежа, праведність дає можливість зцілитись. Знаєте, коли холодно, ми вдягаємось, і це зігріває нас. Тож так і праведність, як одяг. Ісус, Він праведний, Він, Слово Боже каже, вдягніться в Христа. Тобто, коли ми вдягаємося в праведність, ми зігріваємось, ми зцілюємось, ми наповнюємось силою. Друзі, це як нова шкіра, як нове існування. Знаєте, це як зануритись в Його присутність, Його божественної сили. Я хочу, щоб ви це прийняли прямо зараз в молитві. Хочу помолитись молитвою каяття. Якщо ви дійсно бажаєте це відчувати в своєму житті, скажіть ці слова разом зі мною. Скажіть: Господь Ісус, Я приймаю Твою присутність, я приймаю Твою благодать і Твою праведність. Я вдягаюсь в Христа, і я називаю Господа Спасителем. Ісус мій Господь. Я віддаю Йому своє життя. Я присвячую Богу свій час і своє існування. Заради Тебе я хочу служити Тобі, мій Бог. Слава Тобі навіки, Господь, я Твій назавжди. В ім'я Ісуса Христа я молюсь. Амінь. Тож, брати і сестри, я вірю, з цією молитвою Божа сила приходить в ваше життя. Прямо зараз давайте приймемо всередину себе вечерю Господню, Його тіло і Його кров – це поєднання з Богом. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось. Я дякую Тобі, Господь, за цю вечерю, я дякую Тобі за цей хліб і вино. Я проголошую Твоє спасіння, проголошую Твою любов, Твою милість, Господь, слава Тобі. Ти найсправді тут серед нас, Господь. Я дякую Тобі, що ми разом з моїми братами і сестрами можемо відчувати Твою любов. Ми благословляємо цей хліб і вино, проголошуємо Твоє спасіння, проголошуємо Твою милість. Боже, Ти з нами. Я вдячний Тобі, що можу робити вечерю з моїми братами і сестрами, разом з моєю родиною. Боже, Ти поєднав нас в тілі Ісуса Христа. Господь, Ти серед нас. Слава Тобі навіки. Ми приймемо це в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую Тобі, Господь. Це справді істинна їжа, як Ісус каже, істинне пиття. Дякую, Господь, дякую Тобі, Господь. Дорогі брати і сестри, слава Ісусу! Господь з нами, Господь благословляє нас. Хочу, щоб завжди ми відчували Божу присутність, Божу любов, Божу милість. І, знаєте, сьогодні я просто хочу помолитись за вас, не буду читати коментарі. Дуже вдячний, що ви написали «Шалом, Україна». Вірю, що ви це зробили. Вірю, що ви зробили уподобайки і зробили репости. І зараз помолимось, благословимо один одного і благословимо цю ніч, щоб Господь нас зберігав, щоб ці прильоти були повністю анульовані, і щоб ворог не мав змоги нас бомбити, нашу Україну, руйнувати наші міста, вбивати наших людей. Я знаю, що сталося в Кривому Розі сьогодні. Ця балістика, загиблі.
діти скалічені. Боже, хай зупиниться скоріше ця вся війна. Я вірю, що Бог благословить всіх нас. Я благословляю вас, мої брати і сестри. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Твою любов і милість. Ми любимо Тебе і бажаємо, щоб Дух Святий був з нами. Дух Святий, давай нам розуміння, давай нам знання, Господь, і давай свою присутність, благодать на благодать, Господь, щоб ми наповнювались Твоєю правдою, Господь. Це цінніше для нас, Господь. Ми ставимо це на перше місце, Господь. Твоє Слово, Твоє благословіння, Ти перший і Ти останній, Господь. Ти в нашому житті найголовніший, Господь. Ми на Тебе спираємось, на Тебе покладаємо свою надію, свою віру. Ми любимо Тебе, Господь. Хай слава Твоя буде на нас. Господь, Ти завжди даєш те, що ми просимо, тому що Ти сказав: просіть і отримаєте. І ми завжди можемо звертатись до Тебе зі своїми проханнями. І я прямо зараз прошу, благослови моїх братів і сестер, які приєднались до ефіра, які почули Твоє Слово. Я прошу Тебе, Господь, благослови. Хай це Слово, яке було звернене до нас, зцілить моїх братів і сестер. Це як ліки, Господь, які ми прийняли від Тебе, Господь. Це як дотик, Господь, Твого торкання до нашого тіла, щоб зцілити нас. І ми вдячні Тобі, Господь. Як ліки не діють, коли вони невірно застосовуються, так і все інше в нашому житті не буде мати благословіння чи прибутку. Господь, тому ми на Тебе покладаємось, не на людину. Господь, нам потрібен зв'язок тільки з Тобою. Тому я прошу Тебе, благослови моїх братів і сестер, щоб вони, Господь, тільки на Тебе покладалися, тільки з Тобою були об'єднані, тому що тільки для Тебе ми важливі, Господь. Тільки Тобі ми відкриваємо свою душу, своє серце, Господь. Тобі ми належимо, Тобі слава навіки. Ми благословляємо, Господь, церкву Дім молитви для всіх народів. Бажаємо, щоб мудрість прийшла до всіх наших братів і сестер. Ми благословляємо тіло Христово по всьому світові. Бажаємо, щоб вони були наповнені благодаттю і праведністю в ім'я Ісуса Христа. Також ми поєднуємо свою молитву, Господь, за нашого президента. Господь, ми вдячні Тобі за нього, тому що він дійсно воїн, Господь. Ти дав йому бути президентом, Господь. Ти поставив його для цієї посади, щоб він затвердив Україну, Господь, серед цього світу, як країна вільних, незалежних, благословених, процвітаючих людей. Я вірю в це, Господь, я благословляю нашого президента Володимира Зеленського, я благословляю його оточення. Я прошу тебе, щоб ти видалив всіх зрадників, злочинців, всіх цих олігархів і всіх цих корупціонерів. Господь, допоможи, Господь, нашому президенту відновити Україну, щоб Україна була благословенна, Господь, щоб була викоренена повністю корупція. Господь, ми просимо Тебе, хай будуть викриті ці брехуни, всі ці зрадники, колаборанти, Боже, хай будуть викриті і притягнуті до відповідальності, щоб вони були покарані за всі свої злочини, Господь, щоб те, що вкрали, було повернуто в державу, Господь, щоб держава України була міцною, процвітаючою. Ми проголошуємо процвітання України, ми проголошуємо перемогу України над ворогами. І про це ми молимось, дбаємо про це, бажаємо, щоб наші військові були незламні, Господь, надприродні потужні, Господь, міцними. Дай нам необхідну зброю, Господь, благослови наших партнерів, які допомагають нам здолати цього ворога. І хай цей проклятий Путін і зі всіма його прихильниками, зі всіма його військами будуть розбиті в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, щоб це прокляття діяло в їх житті, щоб вони були повністю зруйновані, були повністю знищені з нашої території. І хай це полум'я повернеться туди, звідки воно прийшло. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Хай всі вороги будуть знищені з нашої землі. І всі, хто підтримує, хто їм допомагає, хай вони будуть під прокляттям того, що каже Твоє Слово, Господь. Ми не бажаємо їм добра, ми не бажаємо їм нічого доброго, тому що вони порушили Твої слова, і ми не бажаємо бути тими, хто з ними чимсь пов'язані, Господь. Тому повністю відділи нас від цієї країни-терориста, щоб ми більше ніколи не були з нею разом. Ми просимо Тебе, Господь, за всі ці злочини, за всі ці загиблих наших людей. Господь, покарай цю країну-терориста в ім'я Ісуса Христа. І ті, хто їм допомагають, Господь, хай несуть це прокляття і покарання. Боже, а Україну благослови, українців благослови по всьому світові, де вони зараз перебувають. Дай їм єдність разом з президентом, дай їм єдність разом з нашою армією, нашими військовими, щоб ми були єдиними, потужними, Господь, і нездоланними в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо перемогу в цьому році і в листопаді будемо святкувати перемогу. Ми проголошуємо це в ім'я Ісуса Христа, як Ти відкрив, Господь, в ім'я Ісуса ми молимось. Благословляємо цю ніч, благословляємо кожного, хто приєднується до цього ефіру, благословляємо церкву Дім молитви для всіх народів і дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами. Тобі слава навіки. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Богу нашому Ісусу Христу. І нагадую, друзі, що завтра субота, шабат, щоб ви були в спокої, були в мирі, не давайте місця дияволу, будьте в шаломі. Шалом – це дійсно спокій, це забезпечення, це розуміння того, що все Бог тримає в своїх міцних руках. Не бійтесь нічого, Бог за вас і Бог вас любить. І ще нагадую, що 20 квітня у нас буде Пасха, і в неділю ми будемо святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Буде дуже потужна така програма, готується, наша молодь буде робити таку постановку. І мій Ельвік вже написав і відео, і звук написав, і вже тренуються, роблять цю репетицію. Тож я прошу, щоб ви запросили своїх рідних, близьких, сусідів на нашу Пасху. І давайте зберемось всі разом на Пасху в Домі молитви для всіх народів, щоб прославити нашого Бога. Хай Бог благословить вас, друзі. Дякую вам, що ви були в ефірі. Дякую за те, що ви молитесь, підтримуєте, даєте пожертви в церкву. Дякую вам за все. Хай Бог благословить вас. До зустрічі. Завтра побачимось. Добраніч.